Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами буде спостереження за трояндою.
Тому що це найпрекрасніша, найкрасивіша квітка. Вона квітне лише раз у рік. Листки у неї невеликих розмірів, їх багато на стеблі. Вони зеленого кольору. Її довге стебло огортають захисні шипи, тому потрібно бути дуже обережним, щоб не вколоти пальчик. Влітку бутони набирають сили та розпускаються гарним цвітом. Пелюстки квітів дуже ніжні та гарні, їх різноманітність кольорів зачаровують погляд. Вони бувають жовті, рожеві.